Золота осінь продовжує тішити теплом, а жовтень завершується з сухою денною температурою сімнадцять-вісімнадцять градусів. Проте вже в перший день листопада похолодає.
По відношенню, наприклад, до середньомісячної температури, вона очікується в межах два-сім градусів тепла, і це близько до норми для саме листопада місяця.
Задощить у перший день останнього осіннього місяця. Середньомісячна кількість опадів в листопаді буде в межах тридцять чотири — шістдесят п'ять міліметрів.
Снігу в першій декаді, знову ж таки, не очікуємо, але, звичайно, вже починаючи з другої декади, відповідно, вже тенденція йде до зими, адже листопад – це перехідний місяць від осені до зими, тому починається така фаза передзим'я. Відповідно, все частіше в прогнозах можуть з'являтися вже оці слова, як змішана фаза опадів або сніг, але це вже починаючи з другої декади листопада.
У дві тисячі двадцять другому середньодобова температура була на два-п'ять градусів вище норми, а засніжило в містах України торік сімнадцятого листопада.